Привіт всім творчим душам! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми поринемо у дивовижний світ вітражного мистецтва. У цьому майстер-класі я покажу вам, як створити ось таку чудову картину у вітражній техніці. Це не лише захоплюючий процес, але й чудовий спосіб додати яскравих фарб та унікальності у ваш дім або зробити оригінальний подарунок. Сьогодні ми пройдемо всі етапи від створення ескізу до фінальних штрихів, і я поділюся з вами своїми секретами та порадами, щоб ваша робота вийшла просто неймовірною. Не хвилюйтеся, якщо ви ніколи раніше не займалися вітражем. Цей майстер-клас підійде навіть для початківців, головне бажання творити та трохи терпіння. Для виготовлення вітражу нам необхідний набір фарб для вітражного розпису, контур по склу та кераміці, нейлоновий пензлик, кілька вологих або паперових серветок, фоторамка формату А4, на якій ми будемо малювати, а також дрібка терпіння. Для даного розпису я використовувала золотий контур по склу та кераміці. Повільно, не поспішаючи, кінчиком контуру проводимо всі лінії нашого вітражу. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб не розмазати контур власною рукою. Якщо ж таке трапилось, то допоки він не висох, всі сліди можна легко прибрати за допомогою вологої або паперової серветки. Час висихання контуру залежить від температури, але загалом його повна стабілізація займає близько 12 годин. Краще всього в перший день нанести повністю контур на наш малюнок, а вже на наступний сміливо можна працювати поверх нього фарбами. Час від часу дуже рекомендую витирати носик контуру сухою серветкою. Коли ви будете з'єднувати декілька ліній, контур обов'язково буде нашаровуватись на носику, а відповідно лінія може бути більш розмазаною. Якщо є необхідність, деякі деталі можна виправити голкою для створення більш плавного переходу тощо. До речі, цікавий факт. А чи ви знали, що вітражі створювалися не лише зі скла, але й з тонких пластин каменю, наприклад, алебастру? І існує безліч різних технік створення вітражів, а та, яку ми з вами сьогодні використовуємо, одна із найдоступніших для домашнього використання. Після повного висихання ми можемо вже розпочати розфарбовувати наш вітраж фарбами по склу та кераміці. В мене класичний набір з 6 кольорів, і для простеньких розписів його більш ніж достатньо.
Фарбу наносимо таким чином, щоб вона повністю заповнила кожен сегмент. Не бійтесь трішки заходити на контур. Так як ми працюємо не на лицевій стороні вітражу, на якість малюнку це не вплине. З допомогою пензлика розгладжуємо фарбу і намагаємось вирівняти товщину шару. Якщо потрібно змішати фарби для отримання якогось певного відтінку, ні в якому разі не додаємо до них воду. Вода вплине на час висихання і на текстуру фарби, зробить її більш рідкою. Ще один цікавий факт про вітражі. Їх історія налічує не одне тисячоліття. Найдавніші фрагменти вітражного скла, знайдені археологами, датуються ще першим століттям нашої ери. Проте справжнього розквіту вітражне мистецтво досягло в середньовіччі, коли вітражі стали невід'ємною частиною готичних соборів. Вони не лише прикрашали храм, але й виконували важливу функцію, розповідали біблійні історії неписемному населенню через яскраві образи та світло, що проникало крізь кольорове скло. Уявіть собі, скільки таємниць історії зберігають собі ці дивовижні витвори мистецтва. Ну, а ми з вами продовжуємо працювати над деталізацією малюнку. Для першого шару фарб я завжди беру світліші кольори, а от для кращої деталізації вже обираю більш темні та насичені. Пам'ятайте, що так як ми працюємо не з лицевої сторони, а вітраж сам по собі має гарно пропускати сонячне світло, фарби не має бути занадто багато. На другому шарі я покриваю лише деякі елементи, рухаючись від контуру до центру. Коли ви все намалювали, дайте роботі висохнути протягом 24 годин. За цей проміжок часу фарба повністю стабілізується і буде менша вірогідність випадково пошкодити малюнок. Якщо є бажання, додатково після повного висихання малюнок ще можна зафіксувати в духовій печі. На упаковці від набору з фарбами зазвичай пишуть орієнтовну рекомендовану температуру та час запікання роботи. Якщо керуватись власним досвідом, то зазвичай це від 90 до 110 градусів і близько 30 хвилин. Класти роботу треба в холодну духовку і витягати її після повного вистигання. Слід зауважити, що після запікання деякі фарби стають більш прозорими, але при цьому не втрачають насиченості кольору. І на цьому все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався мій майстер-клас із виготовлення вітражу і ви надихнулися на власні творчі проекти. Не забудьте підписатися на канал, натиснути вподобайку, якщо вам було цікаво, і залишити свій коментар під відео. Ваші відгуки та підтримка дуже важливі для мене. До зустрічі у наступних відео!